8 травня біля пам'ятника Вічного вогню з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відбувся мітинг-реквієм, в якому взяли участь керівний склад Подільської громади та районної військової адміністрації, військовослужбовці разом з представниками підприємств, організацій, а також громадськість. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув в роки Другої світової війни, фронтовиків і ветеранів, які не дожили до сьогоднішнього дня. Цього року Україна втретє відзначає День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. Сучасна війна також супроводжується жахливими воєнними злочинами з боку російської армії. Сьогодні, як і 79 років тому, українці змушені виборювати мир та незалежність, свободу та право на життя. Знову і знову доводимо, що ми є нацією нескорених. Вклоняємось нашим сивочолим ветеранам, які у травні 1945 року вибороли велику перемогу над нацизмом. Схиляємо голови над тими, хто поліг на полі бою, хто не дожив до наших днів.
Сьогодні ми зі словами щирої і великої вдячності звертаємось до наших ветеранів. Ми дякуємо вам за все, що ви для нас зробили, за ваші уроки мудрості, за ваше життя, за вашу громадянську позицію. Виховані на ваших подвигах, на вашій мужності, на вашому героїзму, боронять нашу Україну ваші нащадки. Жорстока і підла, страшна йде війна. І ми з вами повинні пам'ятати, що наша сила, наша міць в нашій єдності. Північ і південь, схід і захід, на фронті і в тилу, при підтримці наших партнерів ми робимо все можливе, щоб пришвидшити нашу велику і святу перемогу. Дорогі ветерани, зичимо вам найперше міцного-міцного здоров'я, опіки і турботи від рідних, поваги від нас усіх, нам всім терпіння, витримки і пам'ятати знову, що ми єдині, ми переможемо. Вічна пам'ять, Царство Небесне всім загиблим за нашу незалежність, вічна слава живим героям!
На заході були присутні ветерани Другої світової, учасник бойових дій Лунгол Петро Іустимович та учасник війни, наш відомий земляк Корембліт Олександр Хільович. Наприкінці мітингу присутні схилили голови перед пам'ятником невідомому солдату та поклали квіти.
Віддаємо данину пам'яті всім загиблим, які поклали своє життя в ім'я великої перемоги. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.